Легі, доброго дня. Офіційний медіа центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу це підсумки діяльності структурного підрозділу обласної військової адміністрації за 2023 рік. І спікер нашого сьогоднішнього брифінгу це виконуючий обов'язки начальника управління інфраструктури Миколаївської обласної військової адміністрації Сергій Сікорський. Вітаємо вас і спочатку вам слово. Коротенька доповідь, а потім перейдемо до запитань від наших журналістів. Будь ласка. Доброго дня присутні. Минулому році управління інфраструктури один із напрямків нашої діяльності був спрямований на ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Загальна кількість протяжність даних доріг становить 3314 кілометрів і 400 метрів. Також у складі м, даних доріг у нас обраховується ще 155 штучних споруд. Це у нас мости та мостові переходи. У е 2023 році була передбачена субвенція державного бюджету на ремонт та отримання доріг місцевого значення в обсязі 4 Понад 402 мільйони. Окремо у нас ще були залишки попередніх років в обсязі 206 мільйонів. Тобто загальний фінансовий ресурс на ремонт та отримання доріг в 2023 році було спрямовано 608, понад 68 мільйонів, з яких на капітальний ремонт доріг було направлено 264 мільйона і на утримання. Ремонт та утримання доріг місцевого значення було спрямовано 338 мільйонів. За рахунок капітального ремонту було у нас відновлено капітально відремонтовано. Дві ділянки, ну одна ділянка повністю. Це у нас була і введена в експлуатацію протяжністю 5,6 кілометрів. Ділянка автомобільної дороги Баштанка-Березнігувата. Тобто вона була відремонтована капітально і введена в експлуатацію. І також на цій же самій дорозі було розпочато капітальний ремонт ділянки протяжністю 4 кілометра, з яких наявного фінансового ресурсу було ну, достатньо, щоб відремонтувати 2,2 км. Тобто, роботи розпочали. Початку при наявності фінансового ресурсу будуть продовжені дані роботи, що по в рамках експлуатаційного утримання протягом минулого року у нас вдалося відновити, забезпечити належний технічний експлуатаційний проїзд по протяжністю 454, ну, 455 кілометрів. Це е, дороги ну, по всій нашій області. Е, в минулому році завдяки плідній співпраці з е, Державною спеціалізованою службою транспорту та е, Платформою Юнайтед-24 було відновлено 4 штучні споруди на дорогах місцевого значення, з яких у нас це, це у нас відбувалося в Воскресенській громаді, один, один міст відновлено, він, як би вважається, в Дерев'яний тимчасова споруда, але він повністю забезпечив проїзд в громаді. Ну це для нормального проїзду. Також у Вінгульській громаді було відновлено міст і два мости було відновлено в Снігурівській громаді. Це те, що ми плюс, плюс до цього е окремо приділялася увага по забезпеченню належного проїзду по чотирьох евакумаршрутах. Ну там у нас були звернення як і. Зі сторони громад, так і зі сторони з Збройних сил України. Тому щоб у нас був добрий проїзд, ми окремо приділяли увагу, тому і підтримували протягом року дані, дані напрямки. Це так, що якщо коротко по нашим роботам. Давайте нагадаємо нашим журналістам, які основні напрямки роботи вашого управління. Е, ну, то основних напрямків це у нас іде якби два блоки. Так? Один це дорожнє господарство, це дороге місцевого значення, і транспорт. Це перевезення між міські внутрішньої обласні та приміські перевезення. Тому папку вабкою працювали. Да, будь ласка, я запитання. Представляємося. Рога Віталія Ніквізі. Скажіть, будь ласка, які основні виклики та задачі ставить перед собою управління інфраструктури на 2024 рік? <звук> ну насамперед, якщо м, говоримо про 2024 рік, то е, бюджетом 2024 року, на жаль, не передбачено фінансування на ремонт. Та утримання доріг місцевого значення. Тому один із напрямків це буде робота по залученню всіх можливих джерел фінансування щодо подальшого утримання та ремонту доріг місцевого значення. Це якщо ми говоримо про дорожню галузь, якщо по, по транспорту, то підтримання і подальше налагодження стабільного транспортного зв'язку між громадами нашими та обласним центром. Будь Дякую. Дякую. ласка, стріла стілі. Мешканці Миколаївщини одноразово скаржились на на стан доріг, яка сполучає Паштанку та Бастанський район з найближчими селами. Бо там можливо їздити, перевізники відмовляються через це е, виходити на маршрути. Чи якось ви допомагаєте громадам у цьому питанні? Е, чи планується там якась е, якийсь ремонт, можливо, тимчасовий е, доріг, щоб якось допомогти? Дивіться, У 2023 році. Взагалі, якщо ми беремо цю мережу автомобільних доріг Миколаївської області, місцевого значення, і з трьох тисяч кілометрів у нас понад тисячу кілометрів це дороги так називаємо жорстяним покриттям, які постійно потребують догляду до ну, Профілювання, додавання нових матеріалів, тому що під ну, як то кажуть, інтенсивним рухом, тим паче, якщо ми говоримо про Баштанський район, там рухались не тільки легковий транспорт, а й вантажний. І трошки важчий. По тим зверненням відпрацьовували ми і. Скажімо так, дві атомні дороги підтримували, якщо ми говоримо про жорствені. Окремо, я, я вже пере цим говорив, ми продовжуємо капітальний ремонт напрямку сполучення, да, між, між Баштанкою і Березнігуватим. За останні роки ми вже від, із 36 кілометрів вже відновили понад 26 кілометрів. Тобто залишилось там трішки, щоб повністю був у нас. Капітально відремонтована ділянка. В поточному році, як я говорив раніше, будемо працювати із громадами щодо можливості залучення їхнього фінансового ресурсу. і спільними діями будемо забезпечувати проїзд між населеними пунктами, якщо ми говоримо про Баштанську району. Ну і так, в принципі, і по всіх громадах в області. Ну, це реалія наш сьогодні сьогодні Дякую. А, також ще питання. Якщо у 2024 році немає фінансування на ремонти доріг, то на чому тоді буде зосереджена ваша робота саме в цьому році? На підтриманні? На підтриманні даних доріг шляхом пошуку. Належних фінансових ресурсів, тобто, які там будемо працювати як з громадами, так і на сьогоднішній день. Ми вже якби звернулися і до кабінету міністрів, і до міністерства інфраструктури щодо передбачення, хоч принаймні не ну, необхідного ресурсу, щоб ми могли забезпечити безаварійний проїзд між громадами області, чи повинна можливо міжнародні донори, ну залучені міжнародних донорів. Ну це вже як би, залучається в міністерство. якщо вони будуть, за залюбки будемо співпрацювати з усіма, хто буде готовий нам допомогти в даному напрямку. Дякую. колеги. Є ще запитання до нашого спікера? А також ще чи є статистика, скільки в 2023 році було залучено державних коштів та недержавних коштів субвенцій? Mm, ну, я тільки можу це за державні кошти. Я ще, то, що, то, що нам було передбачено, ми ними оперували. Це тільки ну, 402 мільйони ці? Так. Ну, 402 плюс 206 попередніх років. Окремо, от якраз там, ну. Де буде відновлення мостових переходів, то ну по юнайтед я не скажу, скільки там вони виділяли якби вони там працювали безпосередньо з Державною службою транспорту. Тож, то, що ми виділяли на цей на відновлення доріг, то ну, мостів, то я можу озвучити цифру. А скільки юнайтед передбачали, я вам наразі не скажу. Дякую. Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом Дякую. до роботи і перемоги.